Всім добрий день! Починаємо розбір завдань з підручника Мерзляка 9 класу "Алгебра. Поглиблений рівень". І традиційно першим параграфом є повторення та систематизація вивченого у попередньому році, тобто у даному випадку 8 клас. Перше завдання присвячено теорії множин. Нам треба встановити, які з заданих множин є рівними. Множина А у нас містить такі елементи, що х можна подати у вигляді 5n-1, де n – це ціле число. Тут можна розмірковувати по-різному, можна помітити якусь закономірність, можна спробувати просто попідставляти замість n якісь натуральні числа та виписати декілька елементів цієї множини, щоб, можливо, щось стало трішечки видніше. Ну, давайте, наприклад, я почну з мінус двійки, мінус 11, мінус 6, тобто це я замість n підставляю 2 от сюди, це 1, точніше мінус 2, мінус 1. Далі буде 0, далі буде 1, далі буде 2 і так далі, бо множина у нас сама по собі є нескінченною, тому, звичайно, що цими п'ятьма елементами вона не обмежується. Множина b у нас складається з таких елементів, що подаються у вигляді 10n плюс 9, де n – це ціле число. Давайте так само з мінус двійки почнемо підставляти. Тобто це мінус 11, це мінус 1, це 9, це 19, це 29 і так далі. Отут я трішечки зупинюсь і хочу, щоб ми проаналізували, які ж елементи у нас задають множини А і Б. Що можна сказати про оцей вигляд 5n-1? Можна сказати, що ми, виходить, завжди до, умовно кажучи, попереднього елемента будемо додавати п'ятірку. Що у нас буде залишатись незмінним при такій операції? А незмінним при такій операції буде залишатись остача від ділення на 5. Зрозуміло, що доданок 5n, п'ятірка на ціле число, це щось кратне 5. А оця мінус одиниця, вона завжди буде в остачі. Тобто можна сказати, що множина А – це такі цілі числа, що дають в остачі при діленні на 5 мінус одиницю. Аналогічно можна казати і про множину b. 10n плюс 9. 10n завжди кратне 10, а оця плюс дев'ятка дає нам остачу 9 при діленні на 10. Ну, тепер давайте перейдемо до множин С і Д. Третє. Множина С у нас складається з елементів, які можна подати у вигляді 5n плюс 4, де n це ціле число. Ну, давайте тут трішечки попідставляємо. Якщо n це 0, то x це 4, якщо n це 1, то x це 9, якщо n це мінус 1, то x це мінус 1. І я думаю, можна помітити, що це буде дуже-дуже-дуже схожим на ті елементи, що містяться у множині А. Ну і дійсно, якщо пригадати конгруенції, то можна сказати, що мінус 1 вже конгруентно 4. Тобто, що це означає? Остача 4 при діленні на 5. Це те саме, що остача мінус 1 при діленні на 5. Ну, давайте я запишу декілька елементів так само для візуалізації. Щоб отут було мінус 11, це скільки треба? Мінус 3 взяти. Мінус 11, мінус 6, мінус 1, 4, 9 і так далі. Ну і давайте вже я завершу розбирати множину D. Я думаю, можна здогадати, що вона буде так само дуже нагадувати множину B. Остача 9 при діленні на 10, це те саме, що остача мінус 1 при діленні на 10. Беремо мінус 1, отримаємо мінус 11. Беремо 0, отримаємо мінус 1. Беремо 1, отримаємо 9, ну і так далі. Тобто це те, що я проговорив, які елементи саме задаються множинами А, Б, С, Д, це можна прописувати. Я цього робити не буду. Я скажу просто, що мінус 1 у нас конгруентно 4 за модулем 5. І мінус 1 конгруентно 9 за модулем 10. Ну, а що ми вище встановили? Що множина А у нас дорівнює множині С, бо співпадає з множиною С, як хочете. А множина Б дорівнює множині Д. Задача 1.1 у нас розв'язалась. Поїхали далі. Номер 1, 2, 1, 3. Вони схожі, вони теоретичні, тому що тут використається досить корисна теорія з геометрії. І так, яка множина є перерізом множин А і Б, якщо А це множина прямокутників і Б це множина описаних чотирикутників? Ну, давайте я тут почну з множини Б, тому що треба пригадати, що взагалі таке цей описаний чотирикутник і якими властивостями він володіє. Ну, я так зараз схематично якось зображу. Це там ніяка не трапеція, це просто якийсь абсолютно рандомний чотирикутничок. Тобто вписаним ми називаємо коло тоді, коли воно дотикається всіх сторін нашого багатокутника. Тобто отут одна точка дотику, отут одна точка дотику, отут одна точка дотику і отут одна точка дотику. Ну, або перетину.
Що ми тут пам'ятаємо? А ми пам'ятаємо, що у нас для кол є така чудова властивість, як дотичні проведені з однієї точки рівні. Якщо з цієї точки у мене проведено дві дотичні, то вони ж будуть рівними. Але і з цієї точки у мене проведено дві дотичні, ось вони. І з цієї точки у мене проведено дві дотичні. І так само з цієї. Що ми тоді можемо сказати? Що якщо ми візьмемо протилежні сторони, бачите, тут всі чотири кольори є. Так само, як і отут. Раз, два, три, чотири ці кольори є. А що це означає? Це означає, що давайте оці сторони позначимо А, Б, С, Д. У нас виходить, що в описаному чотирикутнику сума сусідніх або протилежних, да, краще сказати, протилежних сторін рівна. А плюс С дорівнює Б плюс Д. А що про прямокутник ми знаємо? А в прямокутнику у нас виходить як? Оці дві сторони протилежні, це взагалі-то вони ніяк не пов'язані з шириною. Ну, хочете довжина називайте, хочете висота, тут як дивитись. Ось, ну давайте висотою чи довжиною. Ну, давайте довжина, довжина. Це там ширина, ширина, не знаю, давайте так якось назвемо. Вони між собою ж взагалі ніяк не пов'язані. В прямокутнику у нас що особливого? Те, що всі кути прямі, правильно? А оскільки ми тепер хочемо, щоб у нас сума оцих от протилежних сторін, тобто d плюс d дорівнювала v плюс v, тобто тут це 2d дорівнює 2v, що має виконувати? Що d дорівнює v. Тобто наш з вами прямокутник, по факту, має бути ніяким не прямокутником, а квадратом. Бо нам треба, щоб і всі сторони були рівними, і кути були прямі. Отже, відповіддю на питання, яка множина є перерізом, переріз, тому що квадрат він і різновид прямокутника одночасно, і при цьому описаний чотирикутник, бо коло в нього вписується. То давайте так скажемо, множина квадратів. Множина квадратів. Задача 1.3, формально кажучи, дуже схожа. Але тут тепер ми будемо казати про вписані чотирикутники і ромби. Ну, давайте поговоримо про вписані чотирикутники. Що це означає? Це означає, що от у нас є коло, і в нього там щось вписано якимось чином.
Що ми маємо отут? Тут ми маємо наступне. Оцей кут, він є вписаним і спирається, виходить на ось цю дугу. В цей самий час оцей кут є вписаний і спирається на ось цю дугу. Ми пам'ятаємо, що вписаний кут у нас вдвічі менше за дугу, на який він спирається. Все коло дає нам 360 градусів. А це означає, що оці два куточки, ну давайте це я позначу там альфа, це я позначу бета, вони в нас в сумі мають давати 180 градусів. Це одна з ознак обписаного кола або навколо чотирикутника, або вписаного чотирикутника, тут як хочете називайте. І що нам дано в множині А, це множина ромбів, да? Я тут ромбік по-дитячому трішечки зображу, ну, нехай. В ромбіку у нас є рівність цих сторін. Але якщо оцей кут буде гострий, давайте його альфа назву, то цей кут буде тупим 180 мінус альфа. Тобто у нас виходить сума протилежних кутів 2 альфа має бути 180 градусів. А це означає, що альфа має бути 90. Тобто наш ромбік має знову ж таки стиснутись до квадрату. Отже, і відповіддю на цю задачу, яка множина є перерізом множини ромбів і множини вписаних чотирикутників, є множина квадратів. Бо квадрат він одночасно і ромб, бо всі сторони рівні, і вписаний чотирикутник, бо вписується в коло. Власне, ось такий розв'язок цих задач. І так, задача 1.4. Ну і з нею 1.5. Яка множина є об'єднанням множин А і Б? Я трішечки понижче це запишу. Множина А це у нас всі ікси, що кратні 4, ну бо в вигляді 4n. Ага. А тут у нас що? І давайте я навіть отак зроблю, поставлю дорівнює, а отут множина Б. Множина Б це у вигляді 4n плюс 2, да? Тобто вони виходять, мають остачу 2 приділені на 4. Давайте отут подумаємо. Візьму, наприклад, мінус 2 давайте. Мінус 8, мінус 4, 0, 4 і 3 крапки.
Тепер беремо те саме тут. Якщо n мінус 2, це буде мінус 6. Якщо n взяти мінус 3, перестрибнемо в мінус 10, мінус 8 тут не буде. Якщо n беремо мінус 1, це буде мінус 2. Мінус 2. Я спеціально пишу ось таким чином. І якщо візьмемо n дорівнює 0, то в нас буде двійка. Що ми розуміємо? Ці множини, звичайно, якщо б ми шукали їх переріз, у нас була пуста множина. Ну чому? Тому що одна множина задає всі числа кратні 4, інша, формально кажучи, не кратні, бо остача 2, це ж означає, що націло воно не ділиться. Ми шукаємо об'єднання. Тобто об'єднання – це у нас така множина, яка складається з усіх тих елементів, які належать принаймні одній множині. Тобто можна тільки в А, можна тільки в Б, можна і там, і там одночасно. Що у нас виходить? Мінус 8, мінус 6, мінус 4, мінус 2, 0, 2, 4. Ми розуміємо, що об'єднання множини А і Б є просто всі кратні двом числа, або всі парні числа. А об'єднання Б – це всі такі ікси, що х можна представити у вигляді 2n, n – це ціле число. Зверніть увагу, отут насправді не принципово, щоб оце n було різне, взагалі байдуже, бо вважаємо просто, що ця змінна локальна, тобто вона стосується лише оцих фігурних дужечок і лише множини А. Тобто це n різні, вони не обов'язково мають одночасно всюди дорівнювати одному та тому самому числу. І так, отже, можна тут знову ж таки описом сказати, що це всі парні числа, я задав формулу. І номер 1,5. Він буде дуже схожим. Тут у нас буде множина А, це всі ікси, які можна уявити як 6n, де n це у нас ціле число. Ну, давайте пропишемо, да, що це таке. Давайте, не знаю, 3 чи 4, там, наприклад, мінус 12, мінус 6, 0 і 6. Нехай досить. І множина b. Це у нас всі такі ікси, що представляються у вигляді 6n мінус 3. Знову ж таки, n це ціле число.
Ну, давайте подумаємо. Якщо візьмемо мінус двійку, це буде мінус 12, мінус 3, мінус 15, багатенько. Давайте з мінус 1 почнемо. Мінус 1 на 6 це мінус 6, і мінус 3 це, отже, отут буде у нас мінус дев'ятка, тут буде у нас мінус трійка, якщо n це 0, і отут у нас буде трійка. Знову ж таки, що ми розуміємо ось тут? Мінус 12, мінус 9, мінус 6, мінус 3, 0, 3, 6 і так далі. Це всі числа кратні 3. А отже, об'єднання множин А і Б у нас буде ікси, які можна представити як 3 на n, де n це ціле число. Власне, ось такий розв'язок перших п'яти завдань.